Купляв у мене клієнт камеру і каже: "Слухай, ну цю камеру, що ти порадив, ну, каже, ну вона така ужасна, вона так хєрово показує на фоні тих, наприклад, що ми брали в перший раз. Каже, ну просто торба, каже. Я кажу: "А ну скиньте мені", каже, я тобі зараз кину скріншоти відео і подивишся, як воно. Скидає мені. Ну, це просто інший приклад. І я замічаю таку штуку. В нього отут пише SD. Я кажу: "А ну візьміть отако. Поставте HD". І він такий: "Ох, ніфіга собі, як камера показує, нічого собі, все кльово, бачите". А він вже записався на ремонт або на заміни камеру. Просто одна кнопочка і все вирішило. Це, до речі, дивіться, яка година, 22:37, як показує камера. Якщо ви думаєте, що тут десь якісь фонарі поставлені, ні. Оце світить камера також, там це за метрів, напевно, 40. І оце, що ви бачите таке сяйво, це не прожектор. Це маленький діодик від камери, яка стоїть в сусіда.